А далі до наслідків атаки на Харків. Там сьогодні була чергова важка ніч. Росіяни продовжують тероризувати місто різними видами озброєння. Армія ворога вночі випустила по Харкову сімнадцять безпілотників «Герань». На цю годину маємо інформацію вже про трьох загиблих. У лікарні зранку помер шістдесятип'ятирічний чоловік. Поранені шістдесят чотири людини. З Харкова з нами зараз наживо Марія Малєвська. Марія, вітаю. Тож, де ти зараз, яка ситуація в місті і чи не гучно зараз у Харкові?
Андрію, вітаю вас. Вже сьогодні зранку, близько дев'ятої тридцять, коли Харків всім миром усував наслідки нічного, ніч, нічної атаки, росіяни випустили ще один безпілотник, цього разу «Молнія» по Шевченківському району. На зараз інформація внаслідок цього влучання про постраждалих немає. Що ж до нічної масованої атаки безпілотниками «Герань». Під ударами опинилися відразу два райони Харкова. Це Основ'янський і Слобідський. Ми зараз на одній з найбільших магістралей Харкова. Це Аерокосмічний проспект. І, власне, він відокремлює Основ'янський від Слобідського району. І влучання є як з цього боку, так і з цього боку. Тут на Аерокосмічному під удар російської «Герані» потрапила п'ятиповерхівка. Тут на першому поверсі цього будинку загинув чоловік.
Всі почали спускатися, всі почали дергати двері. І двері не відкривалися. Вони були заблоковані. Якщо б хоча б ми б ми їх довго виривали, ми, ми, не, ми не могли їх вирвати. Якщо ми хоча б на п'ять минут успіли б, ми спасли, блядь, сука, нет,
Утім, точну кількість постраждалих та загиблих за цю ніч у Харкові рятувальники зможуть назвати лише після закінчення пошуково-рятувальних робіт. На зараз вони ще тривають.
Є одна кімната, яка ще повністю не розчищена, в якої, можливо, залишились, хтось залишився. Тому за, за, закінчимо роботи по розчищенню завалів основного, тоді можна робити висновок, що в будівлі вже нікого немає.
Це так виглядають вигорілі квартири вже за іншою адресою. Тут також влучання дрона в багатоповерхівку. Мешканка п'ятого поверху загинула відразу. Її сусіди з четвертого поверху з сильними опіками опинилися в лікарні. І на ранок шістдесятип'ятирічний чоловік помер, а його дружина у вкрай важкому стані.
Окна вылетели сразу, э, меловая завеса, дымовая завеса, э, очень сильно, значит, гарью начала пахнуть, плавиться начало что-то. То есть э, дочка с внучкой не могли высве- выйти, потому что заклинила дверь. Нас соседи выбивали, ну то есть, чтобы с этой стороны. Внучка тринадцать лет очень перепугалась, скорой потом ей давали успокоительное.
Постраждало досить серйозно, фактично зруйновано чергове цивільне підприємство, плюс два житлові будинки багатоквартирні. На місці тривають ще роботи із ліквідації наслідків, і під завалами можуть ще перебувати люди.
Як бачите, на всіх місцях нічних влучань тривають роботи, працюють тут і комунальники, і волонтери, і самі мешканці прибирають сміття, забивають вікна, демонтують аварійні конструкції. На зараз, за оновленою інформацією Національної поліції, маємо шістдесят чотири постраждалих, серед яких дев'ятеро дітей віком від двох до п'ятнадцяти років і троє загиблих. Андрію.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка в Харкові Марія Малевська, яка вночі, який вночі зазнав чергової атаки ворожими дронами. На жаль, троє людей загинули і шістдесят щонайменше постраждали.